Знову доброго здоров'я. Триває програма «Підсумки». Сергій Згурець у нас в гостях, військовий експерт. І ми будемо говорити знов-таки про війну, про Збройні сили і так далі, і так далі. Доброго здоров'я.
Добрий вечір.
Якщо прибрати ядерну компоненту, та, немає ядерної зброї, це буде правильне запитання, за скільки секунд Сполучені Штати переможуть Росію? Чи все ж таки треба буде більше, <laughs> більше ніж секунди?
А на чиїй території буде війна? На території Америки чи Росії?
Ми зараз говоримо, от просто от є на території Сахари, <laughs> да, там, де нема людей, от просто зійшлися, там авіаносці стоять, і російські, якісь там авіаносець один, мені здається, є. Там є зелені берети, тут є якісь там десантно-штурмові боти. Ну, коротше, от стоять вони і б'ються між собою. Да? Ну, просто я так, коли я аналізую, то в мене враження, що це питання секунд. Тобто, коли починають говорити про російську проблему, то мені здається, що це перебільшена проблема з точки зору ведення війни.
Ну, тобто, якщо на території...
Якщо на українську територію, мабуть, українська армія слабша і менш досвідчена, тому що вони все ж таки воюють на Північному Кавказі, і це тренування таке, так чи інакше. Українці не воюють, відповідно, не тренуються. Але от американська і російська, якщо взяти такий жахливий сценарій, десь зіткнулися.
Тобто, якщо ми візьмемо американську армію і російську армію, заставимо їх воювати за пустелю Сахара, то хто виграє, так?
Так, умовно кажучи, так. Да.
Я думаю, що виграють американці, саме через те, що ВВП Америки набагато більше, ніж російський, і оборонні бюджети на порядок більше, ніж російський.
Порядок, як я розумію, це 10 разів.
Абсолютно правильно. І в цьому сенсі, я думаю, що ці речі все-таки мають значення. Тому що навіть з точки зору навчань, які проводить американська армія, кількість літаків боєздатних і кількість польотів, які здійснюють американські льотчики, так само на порядок більше, ніж здійснюють російські пілоти. Так що в цьому сенсі, я думаю, що перевага буде на американському боці, при тому, що технологічний рівень американської армії, як і держави Америки в цілому, набагато вищий, ніж у Російської Федерації. Тим більше, що Російська Федерація закуповує компоненти для своїх технологічних начебто озброєнь у французів і американців, тому що до цього рівня вони ще не доросли.
Окей. Я говорив з таким російським експертом Павлом Фельгенгауером, який вважається на Заході дуже, дуже, дуже...
Абсолютно нормальний експерт, тим більше один з небагатьох експертів, який виважено ставиться до агресії на Україну.
Да, нейтральний, да.
Всі решту російських експертів почали раптом згадувати про потенціали, а не про те, що Російська Федерація здійснює агресію на територію України. Цей факт вони почали чомусь забувати або не помічати, що фактично ставить, цих експертів в питання.
Під сумнів, да. Чи експерти вони?
Абсолютно так.
Він каже, що насправді ситуація ще гірша. Він каже, що боєздатних військ є 50 тисяч, На загал. І якщо зважити на те, що 15 тисяч знаходяться на Північному Кавказі і стережуть ту територію, то тут залишається 35 тисяч. І він каже, що фізично, якщо навіть все уявити, фізично не можна собі уявити захоплення аж до Києва. Ну просто розмазати ці війська по всій Україні, ну, неможливо.
Я
Він правий чи він десь помиляється?
думаю, що оці плани заходу на схід України, вони не будуть здійснені. Ситуація завершиться подіями в Криму і навіть без застосування зброї. Російська Федерація зацікавлена в дисбалансі в Криму в цілому на тривалий час і перетворення його на ситуацію на кшталт Придністров'я, і намагання тиснути на мозок і на поведінку української влади за рахунок певного часу перебування військових підрозділів на сході України до періоду президентських виборів в Україні. Тому що цей період розхитування надзвичайно важливий для Російської Федерації саме в політичному сенсі, а не військовому. Якщо в Росію підуть труни з російськими військами, ситуація в Росії суттєво зміниться і тон захисту російських інтересів зміниться на інший.
Вже щось міняється, наскільки я можу бачити зараз. Якась інтелігенція почала виступати дуже активно в Росії, якісь там листи пишуть. Я маю на увазі не та інтелігенція, яка...
А інша.
А інша, да. Дуже популярно зараз цитувати Леніна. Знаєте це вислів?
І Сталіна, напевно.
Ні-ні, Ленін, Ленін, Ленін. Русская интеллигенция – это говно. І перепрошую, це цитата Володимира Ілліча Леніна. <laughs> Він так сказав, я його можу тільки процитувати. <laughs> Я не знаю, наскільки з цим погодиться пан Симоненко, але от тут нічого не зробиш, так він написав. А тоді давайте інакше, а тоді давайте продовжимо розмову, а що може, яким чином може Україна протидіяти, і я не беру моральну компоненту. Та наскільки Україна, от якщо ми говоримо, ну для таких людей, які невігласи, як я, наприклад, ми кажемо, от там є 35 тисяч людей, які можуть воювати в Росії. У України є 35 тисяч людей, які можуть воювати?
Є.
Є.
Думаю, що навіть і більше.
І більше є. І вони навчені воювати. Чи це так просто набрати ненавчених людей, і, я не знаю, через мобілізаційні плани і все? Чи що це за 35 чи 50 тисяч людей, які вміють воювати? Вони озброєні, вони оздоблені, вони мають що їсти. Ну, коротше, оце все. Це...
Наша армія нараховує 184 тисячі особового складу. Попри те, що міністр оборони говорить про те, що у нас начебто 6 тисяч боєздатних частин у сухопутних військах, я думаю, що за цей час ситуація змінилася, тому що він враховував лише сухопутні війська. Крім того, у нас є аеромобільні частини, повітряно-десантні частини, які, в принципі, є найбільшим боєздатним компонентом української армії, і які поки що, скажімо так, тренуються на полігонах, а насправді перебувають у високій ступені бойової готовності до дій. Проблема в тому, що цих наказів не поступає, тому що військове керівництво сподівається на політичне вирішення питання і дії Українських дипломатів можна визнати вдалими. Саме через те, що цей проміжок часу, про який ми говорили, що начебто українці не вдаються до зброї, захищаючи свої інтереси, воювали дипломати. І переговори з американською стороною, з європейцями, і ситуацію на російську сторону, пов'язану з обвалом російських акцій, ситуацію з нафтою, і це лише перший крок, говорить про те, що цей слав'янський шаф, який уявляє Росія, може дуже гучно впасти. І питання полягає в тому, що нам дійсно треба укріплювати кордони саме через те, щоб уникнути навали емігрантів з Росії в той час, коли там почнеться велика руйнація цієї імперії.
Окей, але ви не сказали, скільки таких військ. Ви сказали, що є аеромобільні, є такі, десантні, та 100, 184 тисячі чи 100, 186 тисяч. Скільки з них таких, що можуть завтра вступити в бій? І якісно вступити в бій. Не по-сталінськи, коли трупами закидають, чи не по-жуковськи, Георгій Константинович, який любив закидати трупами.
Ну, насправді, коли ми говоримо про захист своєї держави, то питання закидати трупами – це річ, яка достатньо складна. Тому що якщо люди в обсягі 400 людей на Майдані змінили політичну країну, ситуацію в країні, то 5 чи 10 тисяч вояків української армії, які вступлять у бій, змінять ситуацію, скажімо, для держави в цілому. Питання лише, чи варто це починати, а на тлі такого масштабного питання я просто не хотів би вдаватися в чіткі прорахунки, скільки у вас боєздатних частин, скільки небоєздатних, як це впливає і таке інше. Почнеться війна – побачимо.
Жах. Всі тримають військову таємницю. <laughs> Сергій.
Ці голі цифри нічого не змінять в сприйнятті людей. Головне про те, що ми захищаємо свою країну, росіяни є агресорами, і це означає, що ми будь-яким чином і будь-яким способом будемо захищати свою територію. Зброєю, там, отрутою, іншими речами, там, ножами, це неважливо вже.
Але для підняття армійської, знаєте, як би сказати, емоції армійської, це дуже корисна ситуація сьогодні, тому що нарешті військові розуміють, хто є агресор і проти кого.
Хіба розуміють лише військові?
Ні-ні, військові, це була специфічна така каста, на яку я дивився завжди з жалем великим, тому що коли...
І ця каста в цих умовах продемонструвала себе найбільшим стрижнем нашої державності.
Супер, так. Та. Але мене завжди дивувало, коли оця нейтральність України, там багатовекторність, я думав, що а що має думати лейтенант чи полковник, у якого нема уявного противника? Та? Його нема. Хто нападає? Поляки, росіяни, угорці, румуни.
І це...
І тут раптом у військових, ага, ми тепер знаємо, де у нас є противник.
Ні.
А це важливо, коли ти військовий, тобі треба когось показати.
Попри те,
Ну, інакше ти невідомо, навіщо ти воюєш.
І так, і не так. Не так в тому, що насправді питання невизначеності противника все рівно не означало, що війська не готуються до бойових дій. Тому що дух воїна полягає в тому, що готуватися до війни в будь-який час, і саме для цього існують армії, для цього існують люди в погонах. Головна проблема полягала в тому, що ця армія не готувалася так, як було дійсно потрібно. Об армію витирали ноги, об військових про їхні права забували.
Так, це правда.
І тепер люди, про яких топталися, насправді стримують агресора без зброї лише своїм моральним духом. Що уявити, якби ці люди були навчені, боєготовні, то я думаю, що перші б гелікоптери, які з'явилися на території України 24 числа, були б збиті, да, мовно кажучи, і ситуація розвивалася б інше. Ні Перекоп, ні Чонгар не були б захоплені незрозумілими людьми, і ці речі б розвивалися абсолютно за іншим сценарієм. Зараз висновки будуть зроблені. Я сподіваюся, що конфлікту збройного не буде, але висновки, пов'язані з реформою війська і захистом всіх інтересів, абсолютно будуть реалізовані. І тут єдина подяка пану Путіну, що він консолідував українську націю, про що вже не раз казалося, і ми почнемо нормальну, правильну військову реформу.
А тоді питання, а чи є люди, які можуть провести цю реформу? Чи український генералітет, він продовжує бути радянським генералітетом? Тому що ми знаємо Клаузевіца, який казав, що я люблю цю фразу, що генерали завжди воюють вчорашньою війною. А Україна, за вашими словами, має вчитися воювати завтрашньою війною. Та? І тоді питання, хто це буде провадити цю реформу, яку чекали, хто буде робити професійну, бодай частину армії, чи всю армію професійну, хто буде її озброювати не позавчорашніми автоматами Калашникова, а завтрашніми, так, якимось там іншим, я не знаю.
Давайте так, що ми маємо проводити реформи освіти, здоров'я, економіки, в цілому промисловості і армії.
Без сумніву.
Це виклики, які держава має вирішити, аби стати сучасним європейським державою. І в цьому сенсі фахівців всюди буде не хватати. Але в будь-якому разі цю роботу доведеться робити. І коли ми говоримо, що не хватає генералів, у нас є люди, які зараз командують військовими частинами, які своїм духом подають приклад іншим. Можливо, їм не хватає знань, але у них є стрижень, який дозволяє будувати навколо себе і поєднувати людей. От такий підґрунтя є базовим для проведення військової реформи.
Ну, але комусь треба поїхати в Вестпойнт американський і повчитися.
Так само, як і за іншими сферами, це нормальний шлях. Давайте наближатися до нормальних армій і до держав з нормальними європейськими стандартами і поваги до людей, і до людей в погонах. І в цьому сенсі нормальний шлях, який вже апробований іншими державами. Не треба вигадувати велосипед.
Велосипед черговий раз. І, може, одне з останніх питань, чи блок питань.
Розмови, ну всі ж тепер спеціалісти стали за 90 днів Майдану і після експансії Росії всі стали спеціалістами. І йде в суспільстві дискусія. Одні люди кажуть, що треба післязавтра в 7 годині ранку підписати домовленість з НАТО і вступати. Інші кажуть, що навпаки краще бути Австрією та з країною нейтральною, але дуже капіталістичною, дуже, дуже з гарною армією і так далі, і так далі. І що якраз ця вся історія з Кримом пов'язана ніби з тим, що росіяни спеціально так зробили, що Україна не може вступити в НАТО. Ну, тому що Крим завжди буде проти, а Крим частина України, і це якби туз козирний для Путіна, який скаже, окей, тоді, значить, Україна не в НАТО, і я спокійно буду жити, тому що отак. Де ви знаходитесь? Вступати чи не вступати?
Насправді, моя точка зору є суб'єктивною, і тому вона не може впливати на рішення інших людей.
Я розумію, я розумію.
Я прихильник того, щоб частина людей, які казала, що не треба вступати в НАТО, щоб вони хоч раз з'їздили в будь-яку європейську країну і побачили, як там живуть люди. Оце перший крок, який нам дозволить суттєво збільшити кількість прихильників вступу до Європейського Союзу і НАТО як структури, яка забезпечує гарантії безпеки європейських держав. Я, в принципі, є давнім прихильником вступу до НАТО.
Ні, я теж люблю НАТО. Я розумію, що там не б'ють сержанти солдатів, що там годують смачно, там не крадуть гроші, там не будують дачі <laughs> військовослужбовці генералам.
Там не крадуть гроші, там немає корупції. І непогано все виглядає, начебто.
Там. І коли я потрапив в саму логово
Ворога.
ворога в НАТО, ну, в Брюсселі, то я був шокований дішовкою. Тобто, коли ти бачиш Міністерство оборони Росії або навіть Міністерство оборони України, таке круте, таке сильне, такі великі якісь колони, чи такі, ти бачиш, що там завширшки якісь величезні стіни, і такі всі дяді, і приходиш на якийсь складський, якийсь колишній склад, чи я не пам'ятаю, що там було, і все це дуже дешево, і все дуже правильно, і нема мерседесів 600-х якось.
Але чомусь пілоти літають, кораблі плавають, десант десантується, техніка виходить в поля.
Всі їздять, да, плавають, да. І на Фордах всі їздять, оці генерали там їздять на Фордах. У нас, якщо генерала нема Мерседес 600, то він взагалі не генерал. А там якось вони всі ходять по цьому містечку натівському в штаб-квартирі, і всі на маленьких машинах, і нічого їм не соромно мати три зірки і маленьку машину.
Тобто і гроші вистачає і на соціальні стандарти, і на велику платню, і на боєздатну армію. А у нас чомусь по-іншому. Так що стандарти зрозумілі, і куди нам рухатись, мені здається, зрозуміло. Нам пережити треба цю кризу, набрати мужності, почати реформу у всіх сферах і збудувати нормальну країну.
Треба закінчити програму, бо такі слова ви в кінці сказали, пане експерт, що просто на цій ноті треба закінчувати. Я не знаю, чи у нас... Ні, треба ще 5 хвилин говорити за всіх умов.
Ну, тоді віддаю пальму першості вам.
<laughs> Да, будемо говорити. Так, ну бо інакше, <laughs> бо я люблю таке, це в музиці називається кода, да, коли така найголовніша нота. Окей. А як, на вашу думку, тепер будуть розвиватися ситуація з тим же ж НАТО після подій навколо України російської? Тому що було точне розуміння, що холодна війна закінчилася, що все чудово йде, Росія принаймні не контрольована, але передбачувана. Ми розуміємо, як вона може вести в таких випадках, в таких і в таких. Тепер ми не знаємо, як вона може себе повести. Мені розповідали фахівці, які розмовляли з американськими військовими, які дуже задоволені та частина, яка була відсунута. Бо там дві частини військових. Одна частина – це і люди, які високоточні, оці всі технологічні, такі всі круті штуки. А друге – це танки, кулемети і все решта. Так оці перемогли перші, але кажуть, що тепер починають перемагати другі. Що Росія себе так поводить, що ніхто не знає, що буде завтра, і треба, не забуваючи про високоточність і технологічність, все ж таки будувати справжні танки, озброювати людей справжніми кулеметами, автоматами, там, я не знаю, приборами ночного бачення. Ну, коротше, от всім тим, що вояк має йти і воювати.
Насправді, ескалацію озброєнь, в принципі, очікували. І вона якраз припадає на цей період, який відбувається. Ці прогнози були зроблені і раніше. Просто ці прогнози посилилися непередбачуваністю поведінкою саме Путіна, тому що важко було прорахувати такі дії, які порушують існуючі стандарти існування держав. І це якраз той виклик, який насправді призведе до подальшої мілітаризації в цілому в Європі в тому числі. Це призведе до нових військових реформ, до створення нових зразків озброєнь. А з іншого боку, насправді всі країни, які мають вплив на економіку, зараз об'єднаються, аби суттєво понизити економічний потенціал Російської Федерації. Тому що такі речі не пробачаються.
Ви переконані? Ну, я бачу зараз натяки, да, і Північний потік, і Південний потік заморожені фактично, та?
Абсолютно.
Для показний арешт пана Фірташа.
Абсолютно правильно. Всі ці речі одного ланцюжка.
Так, це такий просто, такий, причому коли я давно це знав, але просто не дуже розповсюджувався про все. Цікавий момент, може ви знаєте, ні, я тут про це говорив вже, що у Фірташа британський паспорт. І коли громадянина Євросоюзу в Австрії заарештовують, це не так, тобто це не просто так просто зробити не можна.
Це означає, що є консолідована політика європейських країн поставити на місце усіх, скажімо так, позалаштункових банкірів Путіна І подати ці...
І Шойгу, до речі, він, якщо сьогодні повірити Більту німецькому, то там список. І в списку не тільки олігархи, як Міллер, а там в списку міністр оборони. Тобто тепер він що? Не може приїхати в Брюссель.
Це політичні речі, насправді. Арешт Фірташа – це удар по фінансовим активам Російської Федерації. Це перший крок. А те, що відбувається на біржах з російськими акціями, це так само показник. Почекаємо, що буде з нафтою іракською, іранською і американською. Якщо вона виходить на ринок, то цей слов'янський шаф, про який я казав, буде падати дуже швидко.
5 мільйонів барелів, та? Американці зараз, Обама підписав, що можна витягнути на ринок. А це останній раз було, коли була атака на Ірак.
Тепер виходить іранська нафта і потім іракська нафта. Ситуація, насправді, війна вже пішла в інше площині. Просто ми цього не помічаємо. Нам треба набратися витримки, не втягуватися в зброю протистояння і чекати, коли тиск на Путіна стане помітним таким, що він уже почне
Ну, переговори в Лондоні почалися. Це для мене було ознакою якогось все ж таки зрушення, все ж таки почались прямі переговори.
витримки і спокою.
Ну, то теж гарна нота. <laughs> Витримки і спокою. Сергій Згурець, військовий експерт у нас в гостях. Я вам між нами скажу, що він один з найкращих в Україні. Я йому завжди довіряю в таких моментах. Дякую, що дивилися. Ми побачимося наступного тижня. Я сподіваюся, що всі, хто дивиться Еспресо ТВ, гарно проведуть вихідні, більш спокійно, ніж останні часи, на які припало багато випробувань для кожного українця, який переживає за свою країну. А до наступного тижня Микола Вересень вів цю програму. На все добре. Дякую.
Дякую.